Шалом, це Славко, ми дуже швидко. Ася їсть та знімай. Нарешті ми маємо прив'язку до місцевості. Оце точка була на 30.08, оце на 04.09 по 82-й бригаді геолокація. Якщо ми побачимо на карту, це отут от. Отут от посадка, якась балочка, отут от була прив'язка, отут от, бачите, на околиці Вербового є геолокація 82-ї бригади. Вона була тут і отут знаходиться. Це перше, що ми можемо сказати за ситуацію. І тепер далі за ситуацію. Ось входження в траншеї. Завдяки тут нашому брату Дефмуну, Мокласену і Ель-Шахіду ми можемо подивитися на цю ситуацію. Ось, власне, було теж точки геолокації, за якими ось вони є. І ось є вклинення між двома. Пам'ятаєте, я казав, що перша лінія з протитанковим і з дротяними, і друга з обсадженими піхотою ровами. Оце є вклинення. Оце єдине, про що ми можемо говорити достовірно з геолокацією станом на 04.09. І зараз іще раз вам це покажемо ситуацію в більшому. Власне, отак от. Оце Вербово, це ізлучина, куди була атака, і бачите, що це мінімальне вклинення, яке ми знаємо, можливо, воно ширше і більше. Тут мені кажуть, що треба говорити о профиле, как о совокупности точек, определяющих рельєф местности. Я згоден, але ми з вами говоримо все-таки за бойовий гребінь, це за позиції, з яких з висоти можна прострілювати низину перед противником. От йдеться за опанування саме нам бойового гребня українськими силами. Тут, ви знаєте, 166. Отака от достовірна ситуація, яку з геолокацією я можу вам повідомити. Бай.